В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Пошли свого Духа і Боже, і Ти відновиш лице землі. Боже, що зволив просвітити серця вірних світлом Святого Духа, нехай ми в цьому дусі пізнаємо добро і завжди радіємо Його розрадою. Через Христа Господа нашого і непорочне серденько Пречистої Діви Марії, Бога на віки вічні. Амінь. Другий день. Святий Рох став слугою Божим на 20-му році життя. На 20-му році життя святий Рох залишився сиротою. Оплакувавши смерть своїх улюблених батьків, він вирішив стати слугою Божим, присвятивши йому все своє життя. Знаючи за натхненням Святого Духа, що багатство часто є перешкодою для чеснот, а особливо для смирення і спокусою до зла, він продав усе своє майно, а отримані за нього гроші роздав убогим. Значну частину свого майна він віддав дядькові з умовою не забувати про бідних. Тому, будучи зовсім бідним, він зняв свій багатий одяг і одягнув паломницьку рясу. Попрощавшись із рідними та друзями, він із палицею в руці вирішив у дорогу до Риму. Цього чудесного і стародавнього міста, освяченого святими пам'ятниками, де святіший Отець сидить на святому престолі, мудрий і святий. Святий Рох, проїжджаючи через одне охоплене чумою місто Акападенте, вирішив зупинитися тут, ризикуючи власним життям, аби врятувати тих, хто постраждав від цієї страшної хвороби. Отримавши дозвіл від настоятеля лікарні, він день і ніч доглядав за хворими, втішав хворих словами, змащеними палкою любові до ближнього, і солодкістю ангела-втішителя краде цілющий бальзам на рани стражденних. Святий Рох не використовував жодних ліків, які зазвичай використовують лікарі, лише ліки, які добре лікують усі рани, навіть найбільші, він зцілював знамення Святого Хреста, яким позначав чола нещасних людей, уражених чумою. І це знамення творило чудеса. Такими ж святими ліками він зцілював хворих у Римі, у Плацентії та в багатьох інших селах і містах, через які проходив. Одного разу він зцілив кардинала в Римі, якого папа дуже цінував, знаком Святого Хреста, який залишався незмивним на чолі кардинала до кінця його життя.
Святий Роше, вірний слугу Божий, послідовнику Христа, Сина непорочного серця Пречистої Діви Марії, вимоли для нас своїми молитвами мати глибоку любов до ближнього і своїм запалом дозволь нам допомагати іншим. Допомагаючи бідним у міру наших можливостей, піклуючись про хворих, утішаючи сумних, ми допомагаємо самому Господу. За Твоїм прикладом, нехай ми не бажаємо земних скарбів, але дбаємо про духовні багатства, тобто чесноти, які приносять Царство Боже на землю і відкривають нам небо. Бо чим більше буде чеснот між людьми, тим менше буде на землі нещасть і зла, і тим більше буде справді християнського щастя і блаженної радості та любові. Твоїми молитвами, святий Роше, принеси нам внутрішню і постійну божественну радість, що випливає з душевного спокою. Дорожче від усіх земних скарбів, з довірою і вірою молимося до Тебе, аби Ти своїми могутніми молитвами відвів від нас усякі лиха і недуги. Будь нам лікарем, як Ти був благословенним лікарем багатьох сіл і міст колись. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився із Духа Святого і Пресвятої Діви Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.